Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, не оранко єдині працюємо в нашому господарстві. Хоча оранка в багатьох випадках вона більш доречна, ніж глибоке рихлення. Але тут супіщані ґрунти такі дуже легесенькі. Ви бачите, тут взагалі піска більшість, відсотків 60-70% тільки пісок. Таке воно всяке таке, але в господарстві працюємо двома тайгерами. Що сказати? Що можу про тайгера сказати? Колеги, не беріть з металевими котками, тому що всі впарюють ці металеві котки. Металеві котки гівно. Вони на більшості землі не підуть, коли будуть у вас вологі умови використання. Коли більше достатньо випаде вологи, вони будуть дуже забиватися з пожнивними рештками. Так що не беріть їх, повірте гіркому досвіду тримання цього щастя. Поміняти їх можливо на гумові, але це коштує додаткових коштів. Так що беріть зразу з гумовими котками, це більш стабільні, вони ліпше працюють. Єдине, що потім зробите, ви прийдеться доплатити. Так що тримайтеся, успіхів вам.